Доброго дня! Зараз я вам розкажу, як протестувати пошуковий автоматичний радіолокаційний маяк-відповідач. Що називається SART. Ось така штука. В нас їх два. Один знаходиться на містку, другий у рятувальній шлюпці. Значить, тут є ось така кнопка. Якщо видернути це та уверх, це він активується. А якщо ми будемо нажимати вниз, то це режим тестування. Так, для того, щоб нам підготовити радар для цього, ми з вами повинні перейти на SART мод. Як це робиться? Ми заходимо до меню Main, Радар меню, Process Setting і запускаємо SART у режим On. Запустили. Е, тепер ми виходимо з вами на крило і запускаємо ось цей SART в режим тестування. Це все виконується тільки на радарі X-band чи три сантиметри, так як частота цього сарту, сарту совпадає з частотою роботи цього радіолокатора. Для чого ми вийшли на крило? Для того, щоб SART е, бачив радіолокаційну антенну. Покажіть, будь ласка, радіолокаційну антенну. Угу. Ось. Все, і ми нажимаємо кнопку «Тест». Кнопка «Тест» нажимається, і ви повинні її утримувати. Ось ми бачимо, з'явились ось такі кільця. Це говорить о тому, що SART працює.
Ushimaru, Ushimaru.
Тестування сарту повинно проводитися один раз на місяць. Є дуже важливе зауваження. Е, срок гідності батареї. Е, якщо батареї у вас десь три місяці залишається до їх е, expire date, повинні ви заказати сервіс, і ці батареї міняються у цьому приладі.